Без механічного доступу ззовні, тільки мультрідер з зчитувачем відбитку пальців та з кодовою панелью. Двері компанії Monolith моделі Скала Плюс. Скала Плюс є двохшарова для максимального віддалення замочної сторони від е, зовнішньої поверхні, щоб болгарка не могла достати до рігелів. Замок ІСЕО ікс один R Smart, до нього підключені тяги системи КРАБ. Може працювати без циліндрового механізму. Верхній замочок Matura три D K, повністю механічний. До нього підключені девіатори верхній та нижній. Працює механічно. Внутрішня сторона не закінчена. На об'єкті будуть подаватися усі листи. Лист дванадцять міліметрів і лист нержавіючої сталі три міліметри. Замовник запросив її бачити без оздоблення. З цієї сторони так вона і буде виглядати. Суцільний метал.